Вітаю, панове! Не буде сьогодні ніяких «що таке» і покатушок чигирями на непризначеній для цього техніці. Сьогодні я хочу підняти тему, може і не сильно актуальну для більшості своєї аудиторії, але, як на мене, дуже потрібну. Не актуальну, бо ви вже всі катаєтесь на двох колесах і, скоріше за все, нічого нового для себе сьогодні не почуєте. Та у нас тут весна і перші сонячні дні, тож молодь починає потихеньку задумуватись про покупку мотоцикла. І от саме через це я хочу звернутися сьогодні до молодих душею і поділитися декількома порадами зі свого власного досвіду. Отож, якщо готові, погнали! Почнемо, мабуть, з азів, з навчання. Якщо захотілося мотоцикл, треба вчитися на ньому їздити. І не дивлячись на те, що коліс у мотоцикла менше, ніж у машини, керувати ним складніше. Тому той десяток уроків в мотошколі, який треба відкатати на площадці, щоб вас допустили до складання практичного іспиту, вам не допоможе. Ну, тобто ви, може, і навчитесь їздити по тій же площадці на першій передачі і виконувати оті всі вісімки і змійки, але в реальному житті, на реальних дорогах, того буде недостатньо. Тому раджу не жаднічати і записатися в спеціалізовану мотошколу, де вас вчитимуть не азам, а реальній практиці роботи з тормозами, зчепленням, кутами нахилу, розкажуть, куди дивитися, як повертати, куди складати і не складати ноги, пояснять, чому не варто пхати пальці в зірочки на ходу і навіть навчать всяких різних штук, які знадобляться на реальних дорогах. А не тільки на площадці МРЕО, де насправді всім байдуже, як ви вмієте їздити. Це збереже вам трохи нервів, але, що більш важливо, майже точно збереже вам здоров'я. Ну і враховуючи вартість нормального мотоекіпу, то може і якусь копійку збереже також. Конкретно мотошколу радити не буду, бо мені за рекламу ніхто не заносив. Тут вже вибирайте самі. Вже навчаючись в мотошколі, вам вдасться попробувати різні мотоцикли. І це допоможе визначитись із тим, що підходить саме вам. Тому от вам пару порад про вибір мотоцикла. Саме перша і універсальна – не беріть бездок. І навіть не через те, що це якось там неправильно і таке інше, ні. Просто це нераціонально. Ви ж хочете мотоцикл, щоб кайфувати. Ну от а на краденому корчі з Європи ви не будете кайфувати. Ви будете постійно оглядатися, жахатися кожного синього маячка, навіть якщо то буде просто інкасаторський бус. Ні за кордон не виїхати, ні запаркуватися і спокійно випити кави. Це жесть. А ще всі навколо будуть вважати вас бараном і не захочуть з вами кататися. Тому з часом ваш круг мотознайомств потихеньку скотиться до неплатоспроможних наркоманів, які крастимуть запчастини з вашого бездоку, щоб продати на OLX і купити літру бензину на покатушки. Ну, коротше, не раджу.
Обираючи мотоцикл, обов'язково міряйте його. Не соромтеся, прийдіть в салон, сядьте на нього і сидіть. Ніхто вас палками виганяти не буде. Ні, ну як будуть, то давайте здачі. Але серйозно, ви бачили, скільки всяких різних мотоциклів буває у світі? І всі вони абсолютно різні. Я знаю, що 90% з вас подивились «Термінатор 2» і захотіли собі Харлей, і, як на мене, то прекрасний вибір, але не для всіх. По різних причинах. Уявляєте, мотоцикл, виявляється, може бути і заважкий, і зависокий, і занадто дорогий, і замаленький, дуже довгий, жорсткий, тісний. Обирайте мотоцикл як взуття. Міряйте. І давайте будемо реалістами, більшість з вас шукатиме мотоцикл десь на Авторіа чи OLX. Але я вас прошу, якщо маєте таку можливість, беріть свій перший мотоцикл новий, з салону. Оце зараз дуже нераціонально, бо ви одразу втратите в грошах на його вартості, плюс неминуче покладете його пару разів на асфальт, але відчуття першого нового мотоцикла залишиться з вами на все життя. І, як на мене, воно того варте. Бо мотоцикли – це не про раціональність, це про емоції. Не позбавляйте себе цього. Дійсно, за ті ж гроші зазвичай вживаний варіант можна знайти більш потужний. Але в погоні за потужністю не забувайте, що її все одно завжди мало. А новий мотоцикл при цьому навіть пахне особливо. Ну і ще в нього точно не встигли залізти немиті руки місцевих аборигенів, тож новий по-любому краще. Раз вже зайшла мова про неминучість падіння, давайте я скажу і пару слів про екіп. Так, одразу будьте морально готові до того, що усі, абсолютно усі без виключення, падають з мотоцикла. Це неминуче. Ідея не в тому, щоб не впасти. Ідея в тому, щоб потім піднятися і поїхати собі далі. А для цього, по-перше, треба впасти помаленьку і м'ягенько, а не об фуру десь на швидкості 250. А по-друге, треба вдягатися правильно. Як правильно вдягатися, вам детально розкажуть в будь-якому мотомагазині зі шмотом. Але від себе рекомендую мінімальний, ну скажімо так, джентльменський набір. Шолом – це обов'язково. Це не тільки безпечно, але і, блін, зручно, бо в очі не дує, в зуби не летить пісок і в голові від шуму потім не гуде, як з перепою. Купуйте хороший шолом. Усі ці сертифікації – це не маркетинг, це реальна різниця між жити і не жити. Тому дозвольте вашому шолому бути некомфортно дорогим, але при цьому комфортним. Вибираючи собі нову шапку на мотоцикл, її прямо в магазині треба вдягнути на голову і ходити так, поки не виженуть. Бо це мусить бути зручно, і за 2 хвилинки воно непонятно де потім буде тиснути.
Взуття і рукавички теж дуже рекомендую, особливо перші декілька сезонів. Бо коли падаєш, асфальт зараза дуже царапається. І якщо можна по ньому шаркати не своїм власним тілом, то це, блін, круто. Ну і взагалі при падінні першими з землею контактують руки, але при цьому саме на ноги падає ваш мотоцикл. Тому ніяких шльопків. Шльопки то для ушльопків, а ви вдягайтесь нормально. Куртка і штани, ну, дуже добре, якщо вони є. Ще краще, якщо прям спеціалізовані, з захистом ліктів, спини, колін і таке інше. Вам про то детально розкажуть в магазині. Але це дуже дорого. Хоча мотоцикл – це взагалі не дешева забавка, бо ви навіть не уявляєте, як це боляче, коли на швидкості 80 в груди прилітає хрущ. Пейнтбол і поруч не стояв, а сезон хрущів уже скоро, і літають вони зграями, тож не жаднічайте. Ну і треба чітко розуміти, що екіп не робить вашу поїздку безпечнішою. Він тільки робить вам трошечки зручніше і може виручити, коли ви самі капітально накосячите. Тому не косячте. Дотримуйтеся правил на дорозі. Вони без перебільшення написані кров'ю. І це насправді саме у ваших інтересах. І як би швидко не хотілося їхати по місту, пам'ятайте, що, до прикладу, в Києві, ну, реалістична різниця між хаябусою і мопедом максимум, і я зараз кажу прямо максимум 10 хвилин. І чим менше місто, тим менша різниця. Тому куди б і як сильно ви не поспішали у місті, цьому немає раціонального виправдання. Для всього іншого є трек. Ну і коли вам почне здаватися, що ви вже трошечки такого навчилися їздити, добре читаєте дорожню ситуацію, вміло справляєтеся з маневруванням між машин у пробці, знайте, скоро ви вперше впадете з мотоцикла. Бо асфальт обов'язково нагадає вам, що це ваш перший сезон. І не дивлячись на уроки в самій крутій мотошколі, ви все одно нічого ще толком не вмієте і не знаєте. І тому не треба зазнаватися і виходити за рамки своїх навиків. Ви все одно впадете, але саме в цей момент ви дізнаєтесь про водіння мотоцикла більше, аніж за увесь час до цього. Бо саме в цей момент ви зрозумієте, де була межа ваших можливостей і що саме ви зробили не так. Це невід'ємна і надзвичайно цінна частина навчання. Трохи нервова, але від того не менш корисна. І от тепер, знаючи це все, ви, може, хоч трошечки краще уявляєте, що вас чекає. Чи варте воно того? Чи варті усі ці витрати грошей, часу, нервів та подряпини від настільки близького знайомства з дорожнім покриттям от тих лічених хвилин в сідлі мотоцикла, коли заходить сонце, а ви зі своєю леді їдете на каву десь до Дніпра? <laughs> Ну, звичайно, варте. Катаймося, панове, і нехай ваш перший сезон буде класним, а за ним нехай будуть іще десятки і десятки інших мотосезонів, не менш яскравих і по-своєму приємних, бо ми з вами того варті.